Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Мова сьогодні йтиме про три улюблені версії аромату Коко від Chanel. І на створення даного відео мене надихнула прочитана книга Coco Chanel від Андрі Гідель. І в моїй уяві побудувалась своєрідна хронологія становлення особистості юної Габріель Бонер Шанель, яка згодом взяла псевдонім Коко. І ось ці сьогоднішні три версії аромату Coco Chanel – це ніби три етапи її довгого життя. Народилась пані Габріель у 1883 році, це 19 століття. І саме в той період я б їй могла запропонувати аромат Coco Mademoiselle, і моя улюблена версія аромату Coco Mademoiselle – це фланкер L'Eau Privée, який було видано у 2020 році. Перший аромат Coco Mademoiselle побачив світ у 2001 році, і за понад 20 років він був величезної популярності. Він впізнаваний, це для мене фруктово-квітковий шипер, солодкавий, медово-тягучий, в ньому є мандаринові акорди, але мандарин не як фрукт, а як ефірна олійка. В ньому є квітковий аспект, зокрема троянда, і в ньому є цитруси, вони незначною мірою тут ніби виокремлюються, але це ось як колір аромату рожево-помаранчевий, от саме такі компоненти, на мою думку, були використані в цьому ароматі. Coco Chanel є і художницею, і модельєром кутюрного вбрання, і вона створювала різноманітні аксесуари, і вона невпинно працювала. У досить юному віці Габріель почала заробляти собі на хліб. Вона брала за будь-яку роботу і в тому числі шила одяг для танцівниць в кабаре. І вільний від роботи час вона співала. І улюбленою її піснею, за якою її впізнавали, була «Ко-ко-ріко». І завдяки саме її виконанню псевдонім Коко був невід'ємною частиною її образу і в подальшому частиною її імені.
І в той період її становлення, коли вона вже могла собі дозволити дещо більше, я б їй запропонувала аромат 1983 року, який було створено вже після того, як Габріель Шанель пішла з життя, це Коко. Моя версія туалетної води, наразі версії Коко вже вийшло 14. Для мене це меланхолійний, спецієвий, амбровий, надзвичайно теплий аромат. Він ностальгічний, він пахне справді за лаштунками кабаре, можливо, театру, опери. І саме так, на мою думку, пахне доросла жінка, сформована, яка вміє заробити собі на проживання, яка знає собі ціну, і вона здатна та вміє створити навколо себе таке оточення, правильне оточення, яке гідне її самої, яке її підтримує, яке її розуміє, яке поділяє її вподобання. Це композиція, яка, можливо, не всім до вподоби. Власне, кожна людина не може подобатись абсолютно всім. Кожна людина має своїх прихильників, так само і тих людей, які ставляться до творчості і до самої особистості не надто схвально. Так само і з цим ароматом. Я знаю, що в нього є велика армія прихильників. Я знаю, що цей аромат багато хто не сприймає. Моя версія туалетної води, тому що версія парфумованої води для мене ще занадто доросла, занадто солодка. Версії туалетної води всього для мене вдосталь. Тут є та доза спецій, зокрема кардамону, який я дуже люблю в парфумерних композиціях, так само і коріандру. І тут є розкішна гвоздика. Це не проста квітка, це, можна сказати, навіть зла квітка, яка важко піддається скоренню. І така норовлива Коко, вона йшла по життю. І, можливо, якби в неї був інший характер, вона б не досягла такого успіху. Отже, Коко – це для мене сформована доросла, зріла жінка. І в моїх планах ще є придбати парфум, чистий парфум Коко. І на сьогоднішній день із трьох версій Коко саме ця класична в туалетній воді є моя улюблена.
І третій період життя легендарної дизайнерки Coco Chanel для мене це Coco Noir. Вона прожила до 87 років, вона народилася у Франції і померла також у Франції. І для мене це суто французький парфум. Coco Chanel багато палила. В цьому ароматі відчувається димність. Тут є ладан, це легкий димок. Я навіть собі уявляю мундштук з тютюном, який вона граційно тримала в своїх руках. Для мене це вже та сформована особистість, яка побачила багато чого в цьому житті, яка таке враження ніби підкорила цей світ, але вона в душі залишалась тією юною Габріель, яка починала з раннього віку заробляти собі на життя. Вона знала ціну грошам. І ось цей аромат – це квінтесенція мудрості, життєвого досвіду, розкоші і чогось того, що в цьому ароматі ще невловиме, неосяжне. Coco Noir вразив мене одразу, коли вийшов у 2012 році, напівподив у серпні місяці. Середина серпня – це найпекельніша спека. І ось цей димно-ладанний, нуарний, можливо, навіть готичний квітково-шипровий аромат з насиченими акордами пачулі мене вразив найбільше. І, мабуть, що він мене асоціюється все-таки з літом, як це не дивно, своєю атмосферою і своїм незвичним розкриттям на розпаленому повітрі від спеки цей аромат розкривається найрозкішніше. Парфумерію Chanel не хочеться розкладати на ноти. В кожному флаконі є своя історія. І кожен з цих ароматів був створений вже після того, як Coco Chanel пішла з життя. І це юна мадмуазель, яка ще мріє про прекрасне майбутнє, зріла жінка, яка всіми силами намагається досягнути успіху, і розкішна пані, яка знає ціну життя, яка може собі дозволити робити те, що їй заманеться, і коли їй цього захочеться.
Такою була моя розповідь про три улюблені версії аромату Коко від Chanel. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою і підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Діліться в коментарях, чи користуєтесь ви парфумерією Chanel, чи є ваші улюбленці серед колекції Коко. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!